Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – хочу стати провідником Ліла. З чого починати? Особисто я рекомендую починати з того, щоб зрозуміти, для чого це потрібно особисто вам. Тоді стане зрозуміло, як діяти далі. Іноді буває так, що люди хочуть стати провідниками гри тільки тому, що у них є якась уявна картинка, яка майже ніяк не пов'язана з реальністю. І усе, що вони отримують після навчання, це розчарування. А чому? Тому що їм це насправді не було потрібно. І коли я кажу, що в людей є якась уявна картинка, я маю на увазі ситуацію, коли, ну, до прикладу, хтось побачив в соцмережах, що або в своєму місті, що якась людина проводить гру Ліла, наприклад, вартість участі у грі коштує там 1000 гривень, і ось ця людина заробляє там стільки-то грошей, я теж куплю собі Лілу і буду заробляти от так само багато грошей, як я там собі в уяві порахував. Тобто, якщо мотивація приблизно така, то з нею треба попрацювати. Давайте разом спробуємо розібратися з тим, для чого Ліла саме вам. І тоді стане зрозуміло, достатньо вам просто зіграти в цю гру, чи дійсно варто стати її провідником і заплатити за навчання. Для цього я рекомендую використовувати дуже простий та популярний метод постановки цілей по SMART. SMART. Цей метод допомагає вибрати формулювання бажаного або планованого результату. Це просто форма запису ваших цілей, а не методика їх досягнення. Тобто оця постановка цілей по SMART, де SMART – це абревіатура, ми зараз її розшифруємо трохи далі. Це просто спосіб, за допомогою якого я пропоную вам сформулювати свою ціль, для чого вам гра Ліла, чому ви хочете стати її провідником, якщо ви дійсно цього хочете, якщо у вас є таке бажання, або якщо у вас є сумніви, чи варто вкладати в навчання кошти. Отже, критерії SMART. Перша літера S, і це слово specific. Ціль повинна бути конкретною. Ми конкретизуємо бажаний ефект в нашому особистому житті, роблячи його зрозумілим і досяжним. Замість мрійливих загальних формулювань потрібно записувати конкретні наслідки на виході. Тобто, мені потрібна Ліла для чого? Для того, щоб збільшити свій дохід, але Проблема в тому, ну, дивіться, на яку суму ви хочете збільшити свій дохід, що у вас є, у вас вже є якась практика конкретна, наприклад, ви є психологом, ви є коучем, можливо, ви проводите, не знаю, якісь інші сеанси за допомогою якихось сучасних методик, можливо, ви таролог і хочете розширити свою діяльність, але що ви хочете від Ліли? Ви хочете отримати додатковий дохід, чи ви, наприклад, хочете з допомогою Ліли залучити більше клієнтів на особисті консультації? Або ви хочете проводити ретрити і вам потрібно чимось там займати людей на протязі там 3-5 годин, тобто ви хочете якось розширити тут свій набір інструментів. Тут може бути багато чого, і вам потрібно конкретно сформулювати, для чого вам, що ви хочете від Ліли. Ну, тобто конкретно, збільшити свій дохід наскільки конкретно або в скільки разів конкретно. Далі друга буква в слові SMART – це M, і ця літера розшифровується як measurable. Ціль повинна бути вимірна. Цифри повинні бути адекватно підібрані так, щоб в них був закладений сенс, якась одиниця виміру. Дивіться, тобто я хочу збільшити свій дохід за допомогою Ліли. Наскільки? Ну, тобто, наприклад, з 1 тисячі гривень до 10 в місяць протягом, ну, тобто, або там в скільки, в 100 разів, якщо я хочу, там, якщо я заробляю зараз 1000 гривень і за допомогою Ліли хочу збільшити свій дохід до 100 тисяч, ну, це не зовсім реальна ціль. Я пропоную там тоді ділити, наприклад, збільшувати свій дохід фінансовий, якщо така ціль, наприклад, в 2 рази. Тобто я заробляю зараз 1000 умовно, я хочу заробляти 2000 з допомогою Ліли. Або там 4-5 тисяч, якщо ви знаєте, якщо у вас є люди, які вже цікавляться цією грою, якщо у вас є аудиторія, які ви, ну, і люди, з якими ви вже будете проводити гру, і ви знаєте, що бажаючі вже є, то тоді ви можете ставити більшу ціль. Тобто вона повинна бути вимірювана, але адекватна і відповідати тій реальності, в якій ви живете зараз. Бо ви можете поставити ціль сьогодні одну, а через тиждень, через два, якщо ви її досягли, ви можете ставити іншу ціль. От ці цілі повинні бути, от кажу, реальними, і одну, досягнувши однієї, можна ставити іншу. Це більш продуктивна модель. Далі буква A – це achievable, ціль повинна бути досяжна. Критерій досяжності означає, що мета вам вже під силу або знаходиться в зоні росту. У вас достатньо знань і навичок, щоб її досягти, або буде потрібно трохи попрацювати над собою, щоб з нею впоратись. Тобто, дивіться, якщо ви, наприклад, хочете за допомогою Ліли збільшити свій доход в 10 разів, а для цього вам потрібно провести гру, ну я умовно кажу, я просто зараз беру цифри з голови, вам потрібно зіграти в цю гру протягом там 3 місяців, провести її для 100 людей, а у вас зовсім немає ніякої практики, у вас немає взагалі нікого, хто б цікавився цією грою, то ну, ніби ці 100 людей, і це, ну, це занадто. Це, ну, це нереалістична ціль, ви її не зможете досягти найближчим часом, швидше за все. І ну, результатом буде розчарування. Поставте ціль досяжну, тобто я там, наприклад, протягом 3 місяців, про 3 місяці, про період ми будемо говорити далі. Наприклад, я протягом 3 місяців хочу провести гру Ліла для, ну, там, 30 людей. Це максимально реально. Це реально, але для цього треба напружитись, якщо, знову ж таки, у вас немає ніяких людей, ну, ніякої практики. Для цього вам потрібно створити сторінку в соцмережах, запустити рекламу, почати розповідати друзям, просити розповідати друзів своїм друзям про цю гру і так далі, і тому подібне. Але я це до того, що це реально. Ставте якісь реальні, вимірні, конкретні цілі. Далі, relevant, ціль повинна бути актуальною. Цей критерій методу SMART вимагає аналізу питанням, чому я цього хочу. До вашого кінцевого бажання ведуть багато цілей і, можливо, вони цікавіші. Тобто, чому я цього хочу, чому я хочу саме Лілу, чому саме Ліла є тим інструментом, який допоможе мені досягти власної цілі. Можливо, на цьому пункті, на цьому етапі постановки цілі ви зрозумієте, що вам потрібна якась інша гра, наприклад. Або ви зрозумієте, що вам зовсім не потрібна гра і є якийсь простіший, коротший шлях досягнення вашої цілі. Якщо це Ліла, ви чітко повинні розуміти, чому це Ліла. Наприклад, тому що ця гра дуже популярна, вона дуже відома і, ну, наприклад, вона є набагато, скажімо так, набагато більш відомою, ніж будь-яка інша трансформаційна гра. Наприклад, в цьому плюс Ліли. Багато людей про неї чули, і коли ми кажемо Ліла, це викликає набагато більше цікавості, ніж ми кажемо якась інша трансформаційна гра, про яку ніхто ніколи ніде не чув, або якийсь інший інструмент, ну, наприклад, про який люди не чули, і він здається їм якимось невідомим, незрозумілим і неприйнятним. Ну, наприклад, таро. Ну, це так я просто фантазую, знову ж таки, на тему.
Тобто ціль повинна бути актуальною для вас. І останнє – це time-bound, вона повинна обмеженою бути в часі. Це те, що я кажу, протягом 3 місяців я хочу вийти на такий-то дохід. Або протягом місяця після завершення курсу навчання гри Ліла. Або протягом 6 місяців я хочу такий-то, такий-то результат. Або, ну, тобто ви можете скласти собі будь-які часові обмеження, але, знову ж таки, враховуючи всі обставини, які у вас є сьогодні, це все має бути реально, реалістично, досяжне вами. І, як я вже казала, якщо у вас є якась велика ціль, наприклад, заробляти, ну, вийти на якийсь там стабільно великий рівень доходу, просто поділіть на кроки, розбийте шлях до цієї великої цілі на кілька маленьких цілей. Тоді у вас буде стимул, то у вас буде, ви знаєте, всередині це таке, що я досягла маленької цілі, і я зможу зробити інший крок, наступний. Він складніший, але мені під силу. І коли я роблю другий крок, у мене є ще більше бажання робити третій крок і ще більше віри в себе. Приклад формулювання цілі. Я хочу стати провідником гри Ліла та протягом наступних 3 місяців провести 50 ігор і заробити N тисяч гривень. Я тут кладу N, ви можете класти будь-яку свою цифру. Я вам наводжу приклад формулювання цілі, у вас він може бути свій. Або протягом наступних 3 місяців я планую провести 3 ретрити у Карпатах, і Ліла мені потрібна як додатковий інструмент, який допоможе підвищити вартість участі у ретриті на N відсотків. Ви тут ставите або відсотки, або свою суму, і заробити плюс стільки-то тисяч гривень. Ну, до прикладу, я вам показую, які цілі ставили учасники моїх курсів перед початком навчання. Тобто, дивіться, в чому суть? Наприклад, якщо ваша ціль якась, ну, дуже нереалістична, якась дуже неадекватна, то роблячи певні прорахунки, що і скільки ви можете заробити чи не можете заробити за допомогою Ліли. Чи, наприклад, ви нафантазували, що ви можете заробляти там 100 тисяч гривень в місяць, проводячи гру Ліла, то просто зробивши елементарні обрахунки і не маючи, дивіться, 100 тисяч гривень, не маючи ніяких ну, людей, ніяких клієнтів, тобто не маючи нічого, просто з нуля от заробити 100 тисяч гривень на Лілі, там, не знаю, за місяць чи за два, правда, без вкладання якихось там величезних ресурсів, то ви зрозумієте в процесі постановки цілі, що це нереально. І щоб вийти на такий рівень доходу без будь-яких вкладень коштів додаткових, без докладання якихось додаткових величезних зусиль, ви не зможете досягти цієї цілі. Тобто вам потрібно йти або на якусь конкретну роботу з конкретною заробітною платою і робити якісь речі, Або зменшити свої очікування, кажу, розбити цю велику ціль великого доходу на декілька маленьких, подивитись, чи вас буде влаштовувати оцей такий перший невеличкий проміжний результат. І якщо так, то так, звичайно, навчайтеся, ставайте провідниками Ліли, допомагайте людям знаходити відповіді на їх запитання. До речі, ціль, вона не обов'язково про гроші, я це прекрасно розумію. Але ми живемо в матеріальному світі, і більшість людей насправді хоче знати, який дохід їм може принести та чи інша діяльність. Тому мої цілі тут в прикладах прописані матеріальні, але вашою ціллю може бути допомогти там 100 людям знайти відповіді на їх запитання, чи допомогти людям знайти їх призначення, граючи в гру Ліла. Ціль може бути будь-яка. Сенс в тому, щоб сформулювати її, конкретизувати, звести до якогось першого реального кроку і зрозуміти, чи готові ви його робити з Лілою, чи, можливо, вам потрібен інший інструмент, або зовсім нічого з цього не потрібно. Тільки тоді, коли ми розуміємо, в яку точку хочемо прийти, ми можемо знайти найкоротший шлях до цілі та правильно розподілити власні ресурси, обрати відповідний тип навчання, комплектацію гри і так далі. Для цього нам потрібно конкретизувати свої бажання і конкретизувати свої цілі. І наостанок скажу, що якщо ви бажаєте, дійсно бажаєте стати провідником гри Ліла, якщо ви поставили перед собою певну ціль, скориставшись цією моделлю, і ви зрозуміли, що вам дійсно хочеться цим займатися, що це те, що вам дійсно потрібно, те, чого хоче ваша душа, я запрошую вас до себе на навчання. Всі подробиці ви можете дізнатись, написавши мені у Instagram. Посилання на сторінку ви бачите тут на екрані або будете бачити внизу під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео і, звичайно, не забувайте про лайки, тому що це допомагає мені зрозуміти, що мої відео і та інформація, якою я ділюсь з вами, є для вас корисною і що мені варто продовжувати робити те, що я роблю. До зустрічі!